Летіла зозуля через мою хату, сіла на калині та й стала кувати, сіла на калині та й стала кувати.
Бездітна птаха наділяє нам літа, ку-ку-ку-ку, велика, тлуста, сіра. Улюблена пісня чоловіка, якому нинішнього грудня могло б зрівнятися 70. Григір Тютюнник. Цитую офіційне означення, відомий як автор ряду повістей, позначених тонкою спостережливістю, глибоким психологізмом, дотепністю і гумором, лексичним і стилістичним багатством. Так повідомляло РАТАУ про присудження Тютюнникові Республіканської літературної премії імені Лесі Українки за 1980 рік. Оцінка книг «Климко» і «Вогник далеко в степу». Майже через 10 років по тому його прозу буде відзначено Державною премією імені Шевченка. Майже через десятиліття після весняного самогубства автора.
Якби мати знала, яка мені біда, вона передала горобчиком хліба, вона передала горобчиком хліба, горобчиком хліба, зозулькою солі. Ой, мамо, як тяжко без долі.
Так співали улюблену пісню Григора Тютюнника в день його 70-х іменин викладачі філологічного факультету його рідного Каразінського університету.
Щасливі 5 років навчання – те, що я любив, і російське відділення – те, до чого я звик, до чого мене готували школа, армія, напівросійське донбаське оточення. 1933 року родина на полтавських чорноземах опухла з голоду. Дід помер, а півторарічний Гриша перестав ходити, вже вміючи це робити, сміятися і балакать. Далі був арешт батька, його сибірські дороги і дитинство вже в дядьковій родині на Донбасі. Про той час Григір Тютюнник в інтерв'ю республіканського радіо з нагоди свого лауреатства говорив. Плівка, записана з ефіру, збереглася у друзів.
У 5 років я потрапив у сімейство вчителів. Там я вперше почув вірш Лесі Українки. Там же я прочитав лісову пісню, незабутню для мене від того дня, коли я розгорнув першу сторінку поеми. Потім, уже бувши дорослим, я вчитався в Лесю Українку так, як це належить кожній людині, закоханій у світ поезії. Мене найдужче хвилює драматургія Лариси Петрівни, її критика, її естетика. Це поетеса-лицар, поетеса-сподвижник. Тому це буде і правдиво, і природно, що я схвильований врученням премії. Повернувся до книжечки. Я не хотів би, щоб хтось маленький підліток чи юнак ішов по світлій своїй, але розореній землі. Не хотів би, щоб хтось питав: тьотю, можна у вас водички напитись? А вона тягне воду з колодязя, дивиться сумними очима на хлопчика і каже: та тобі, мабуть, не водички хочеться, синку, а їсти. Зайди, у нас нічого такого нема, а картопля є. Потім у дорогу вона ще й вузлик зав'язала з картопелькою. Оцим людям, що так близько, на відстані серця відчувають горе всього народу, я кланяюся сьогодні і присвячу їм найкращі свої почуття, самовідданість по відношенню до свого народу, до своєї землі, до ідеалів, які викохало наше суспільство. Це головна мета моєї творчості.
Університетські однокашники до його 70-річчя видали і презентували на філфаці та в письменницькому клубі книгу спогадів «Поговорити б, Григір, треба».
Її відкриває вірш учасника війни, вчителя, поета Петра Коленського.
Ти в небо зоряно ясне казав, то душі марять світом, бо тут, як біль, прости мене, широкий степ з гарячим літом. Поговорити б, Григір, треба. Та як тепер, коли і де? Зривайся зіркою із неба на місце зустрічі у степ. Не скрикну, знаючи, це ти, бо ніч тебе ховає й досі, і ти не зміг би в інший спосіб на це побачення зійти. Не повертайся, будь земним, не гостем, чуєш, сумноокий.
Марія Вікторівна Кокарєва поділилася, здавалося б, найбуденнішими спогадами.
Он такого высокого роста был, такой черный чуб, прядь волос спадала ему на лоб, и он пятерней как-то так поддевал эту прядь и откидывал назад. Мне кажется, он никогда в глаза особенно не смотрел, он так смотрел поверх тебя, куда-то туда смотрел, вынашивая какие-то мысли своеобразные. Конечно, мы были в общежитии. Первый этаж занимали на Толкачевке, они, юноши, девичьи комнаты располагались на втором этаже. И вот когда мы собрались тут все, поступили, видно, это была традиция тогда на Толкачевке, что нужно организовать вечер знакомств. Конечно, мальчишек было на филфаке меньше, нежели нас тогда, но тем более обратили внимание, что у нас тут неплохая компания, и решили вечер знакомств устроить. Собрались у нас на втором этаже, парни пришли туда. Вскоре мы сдружились, шло время, и вот как сейчас я помню, бывало, спускаешься со второго этажа, а по коридору часто очень расхаживал Гриша Тютюнник, сунув руки в карманы флотских брюк, он гордился этой формой, у него тельняшка была, он ходил по коридору и пел песню. Я помню отдельные слова: «Ой, ты море, море, без конца и края». Потом есть слова: «В платье белоснежном ты встречать придешь, с берега крутого мне махнешь рукою, я пойму, что любишь, я пойму, что ждешь». И эти слова он произносил с таким чувством, что, казалось, жаждал он этой любви. Впрочем, он тогда и познакомился вскоре с одной девушкой, которая проживала в нашем же общежитии. Звали ее Люся. Она стала его женой. У нас была рабочая комната на Толкачевке, где мы готовились к экзаменам. И вот он часто, после того, как все уже расходились, сидел в этой комнате, в одиночку что-то писал, писал.
Ой, Боже мій милий, що я наробила, козак має жінку, а я полюбила. Козак має жінку, а я полюбила. Козак має жінку, ще й діточок двійко, ще й діточок двійко, чорняві обіко.
Плинуть літа, відкриваючи дорогу новим мріям, новим звершенням, та не зникне безслідно те, що має міцні корені і звернене до серця людського, до сонця і весни. Саме такою є спадщина Григора Тютюнника, сина щедрого полтавського краю, вихованця Харківського університету, талановитого українського прозаїка, чиє художнє слово бентежить вічною загадкою любові. Так писав у спогадах про однокашника професор, академік Академії Вищої школи України, завідувач кафедри української мови Національного університету імені Каразіна Володимир Семенович Калашник.
З Григором я спілкувався там в чоловічій частині гуртожитку. Було всього багато. Була МТС, місцева Толкачівська спілка письменників, так ми називали МТСП, доля так повернулася до мене, що та Люся Людмила Васильівна, дружина Григора, це дочка мого класного керівника з Мануйлівки на Полтавщині. Ми з Григором були земляками, але Зіньків і Мануйлівка неподалік Кременчука в Козельщинському районі, це були віддалені села. Потім, ставши нашим зятям сільським, Григор часто бував на рибалці. І ми там спілкувалися часто, був у моїй хаті. Мені в душу запало, як він, приїхавши до Люди, він закінчив перший курс на оглядини, поговоривши там з тещею, мабуть, вона, ця розмова не відбулася, прийшов до мене, розшукав мою хату, я не знав, що він приїхав. Прийшов до мене такий збуджений, такий звихрений. Ми забивали колодязь, він як ухопив той шнур, як почав гатити, мабуть, свій біль виболював. Коли сіли обідати, то мені запам'яталося, як мій батько все називав його голуби, а він батько. Не називав Семен Митрофанович, та батько, ви знаєте, воно життя всяке. Коли мені довелося потім працювати у Франції, і там мені студенти одного дня принесли журнал «Франсюрс», портрет Григора дивлюся, «Ле кравчини а табль», кравчини за столом, кравчини обідають, переклад оповідання. Кажуть, чи знаю я такого письменника. У мене були оповідання, я познайомив їх. Коли я приїхав, повідомив йому, що ось твої оповідання були у Франції надруковані. Чи знаєш ти? Він написав розлогого листа, де про все писав. Вітав мене перед мискою борщу, якого десь не варять на рідній землі. І тільки під кінець написав два рядочки, а За звістку про оповідання йшли, чи не ти, бува, його запропонував, і дихай нашою весною, і хай те місце в душі, що щемить, коли ми далеко від рідного краю, виповнюється ще більшою любов'ю. Коли Григора не стало, до 4-ї години не міг, все прокручувалися зустрічі, його обличчя, розмови, його твори, які я знав, я стежив, читав усе. І написалось пам'яті Григора Тютюнника. Прокинулось, всміхнулось, задзюрчало і знову брость у зав'язь вибуха. Отак би й нам почати все спочатку, щоб вогник у степу не затухав, щоб вісті я очікував від тебе, де серце к серцю ні краплини лжи, щоб ти не поспішався за край неба, за крок до полуденної межі, щоб за порогом батьківської хати нам світ стелив прозору далину, і щемний той холодний подих м'яти нас повертав щоразу у весну, щоб наша пісня линула із саду, і псло манив зорить на поплавки, й автографи серпневі зорепаду щораз писати в серце від руки, і потім пісню думу колесати, стернею йти, щоб ближче до землі. Чом я не встиг тобі все те сказати в час зустрічі у отчому селі, і от замовкло серце, відкричало. І вже навік зімкнулися уста, та все довкіл сміхнулось, задзюрчало, щоб світ родивсь, творивсь і виростав. Весні цвісти, а лебедю ячати, та втрати біль у серці не вщуха. Кінця нема, а є лише початок. І вогник у степу не затуха.
Юрій Миколайович Безхутрий, декан філологічного факультету Харківського національного університету імені Каразіна. Після створення асоціації випускників нашого вузу, в якому я теж мала щастя колись учитися, і ви в мене викладали українську літературу, це, можливо, навіть найперша така камерна, але поважна літературна акція у стінах Каразінського вузу. Можливо, це навіть буде започаткована така серія портретів вечорів про випускників, про славних Студентів і викладачів. Є такі задуми?
Ви знаєте, ви дуже правильно сказали. Справді, Харківський університет відомий своїми випускниками, які залишили свій слід в літературі. Окрім Григора Тютюнника, це ще і Григорій Тютюнник, його старший брат, автор відомого роману «Вир». Це і, якоюсь мірою Олесь Гончар, це і Олекса Коломієць. Є ще люди, які мали до університету пряме відношення. І думаю, що це навіть наш обов'язок, щоб пам'ять про них збереглася, щоб студенти наші знали їх не лише з офіційної, сказати так, точки зору, але і як людей. І тому сьогоднішня ця зустріч з Григором Тютюнником, мені здається, була дуже вдалою, тому що вона дала можливість розкрити цю людину ніби зсередини. Слово, яке говорили однокурсники Григора Тютюнника, було щирим, таким, яке, можливо, навіть інколи і незвичне для студента, який більше звик до таких офіційних промов. А тут це була справді щира мова. І в цьому плані наш факультет, я впевнений, зробить все, щоб такого типу зустрічі стали традицією.
Юрію Миколайовичу, дуже гарна назва у книги спогадів «Поговорити б, Григір, треба». Дійсно, розмова друзів, розмова однодумців, розмова, можливо, просто сучасників, бо у великої людини великих друзів дуже мало. А хто допоміг, аби ця книга вийшла? Про це трошки, будь ласка.
Ця книга не дуже велика, але вона, повторюю, дуже щира. Складається із спогадів, насамперед, однокурсників Григора Тютюнника. Книжку зініціювали, зредагували, підготували до видання саме однокурсники, зокрема Валерій Матвійович Шевелєв, завідувач недавньої кафедри російської мови, і його дружина Лариса Анатоліївна.
Упорядкували книгу спогадів родина Шевелєвих Лариса Анатоліївна і Валерій Матвійович. Професор Шевелєв з особливою увагою і повагою до юності своїх ровесників гортав сам видавський журнал філфаківців кінця 50-х років «Ентузіаст». Часопис проіснував 4 роки.
Нам журнал запретили выпускать на третьем курсе решением партбюро. Со страшным скандалом сопротивлялись, предложили выпускать стенгазету. И мы ее выпускали как? Ну, фактически все материалы, которые собирали в такой журнал, расклеивали на стенку. Получалось метров 10 с чем-то тот же журнал. Так вот, почему я показываю эти теперь уже архивные редкости. Вот в этом журнале номер 2 напечатано вообще первое произведение Тютюнника, если так можно считать, напечатано, потому что это на машинке портативной 4 Экземпляра, максимум 5 удавалось отпечатать. Все годы обучения на филологическом факультете он писал по-русски. Перешел он на украинский язык уже после смерти своего старшего брата, знаменитого тоже, и его тезки, как ни странно, Григорий, потому и взял себе наш Гриша потом имя Григір. И переход от русского на украинский был на базе рассказа, впервые напечатан на русском языке в журнале «Крестьянка», «В сумерки» назывался, украинский вариант «В сутенках». Наш курс был очень своеобразным. Это был 57-й год, когда мы поступили. Это был первый год, когда разрешили поступать без конкурса фактически. Сдал на тройки, зачисляешься. Тем, кто имел производственный стаж и у кого за плечами была армия или флот. Вот поэтому у нас такая была большая возрастная разница. У нас были большинство, конечно, 17-летние, прорвавшиеся через этот дикий конкурс. И были люди, которым 25, 26 лет, под 30. Вот Грише тогда было 26 лет, когда он поступил. Естественно, он больше дружил с теми, кто жил с ним в общежитии. Сейчас мы как-то выровнялись все, все седые. <laughs> Вот, а тогда нам было по 17 лет, а вот Жора Залевский был уже после армии, после целины. И, конечно же, они дружили по-настоящему.
Мне выпало счастье быть другом и кумом, и я в тех воспоминаниях, которые помещены в книжке, многое изложил. Григорий Тютюнник при всей его неповторимости, оригинальности, гениальности, безусловной литературной, он был гражданином, и вот формирование гражданской и политической позиции Тютюнника совпадало с моим интересом к такому понятию, как понятие «шестидесятники». Вот мне хотелось на образе Григория Тютюнника немножко и показать, что такое шестидесятник. Он был резким человеком и иногда задевал. Я хотел бы оправдать его немножко перед читателями, которые будут читать воспоминания, защитить от вот такого отношения, оценки, что ли, как человеку злому, придирчивому и так далее. Чего он не любил? Во-первых, он был исключительно моральным человеком. Я никогда не слышал от него ни одного сального анекдота, например. Украинский народный может быть, но не вот те расхожие сальные. Он не терпел пижонства. А у нас была группа девчат, хорошо обеспеченных, у которых все было по американской моде. Вот этого он не выносил и иногда действительно делал замечания, что раздражало. О своих конфликтах с женой никогда не говорил. Хотя для меня, например, было совершенно очевидно, что здесь уместно было бы вспомнить, скажем, оценку, которую дал своей жене Салтыков-Щедрин. Он говорил так: она хотела бы, чтобы у нее было много-много комнат. В каждой комнате стояла по вазе с конфетами, она ходила бы из комнаты в комнату и ела, и ела, и ела. Значит, когда у людей разная система ценностей, они оба бывают временами, по крайней мере, несчастны. Вместе с тем, Вот здесь высказано такое мнение, что Григорий Тютюнник был угрюмым человеком, немножко, дескать, озлобленным на жизнь, на мир, на все вокруг. Дело в том, что тот, кто это написал, его не видел ни в общежитии, ни, скажем, у меня дома. Вот здесь не нашло отражения событие, которое происходило 23 февраля в День Советской Армии. Гриша Тютюнник привязывал себе старый сапог на ремень. Туда вставлялся деркач, потертый веник. Вся Толкачевка выстраивалась, это был смотр толкачевского войска. Ну, шуточный, конечно. Там был такой маленький студент, подслеповатый альбинос, генерал. И Григорий Тютюнник командовал парадом, а этот самый подслеповатый альбинос принимал парад. Но все это было исключительно весело. Потом его партбюро запретило этот парад. Или, скажем, такая сцена. Григорий Михайлович приехал от старшего брата из Львова. Рассказывал о том, как дядька посетил доктора. Каже: ой, доктор, та що ж це воно робиться? Оце жінка капусту сі смажить, а я сі їм, вона сі смажить, а я сім, то воно тепер дме і дме. Ой, пане доктор, то що ж воно робиться? Он разыгрывал всю эту сцену. Ну, хохотала моя покойница мать, я смеялся. Он не был ни угрюмым, ни озлобленным. Можно добавить, у него тоже был ученик. Вот его рекомендовал в университет Петр Каленский. А он рекомендовал своего ученика. Буквально через год после окончания университета ко мне заявился наш сокурсник Толя Горбенко и привез с собой такого кремезного человягу, как буфет, с вот такой бычьей шеей. Этот человек стоял в дверях, смущенно улыбался, а Толя Горбенко, наш соученик, мне сказал: вот Гриша просил, он приехал сдавать экзамены на филфак университета, так чтобы вы его приютили. Значит, человек этот, как я впоследствии узнал, пил горькую, работал лесогоном в шахте, но любил книгу, любил читать. Гриша его привлек к себе, указал ему цель, помог и направил ко мне. Так Алексей Котлов ко мне на все сессии, летнюю, зимнюю, приезжал, на полу у меня на тюфяке спал, сдавал экзамены, закончил. Получился великолепный газетчик, не чуждый литературного труда. Несколько десятков стихотворений его в областных газетах Луганска появилось. Превосходный очерк о собаке, изумительный совершенно очерк, тоже принадлежит его перу. Он умер год тому назад, но Гриша спас его от того, что бывает со всеми пьяницами в конце концов, и помог дожить по-человечески жизнь. Думаю, что я атеист убежденный, но если на том свете и есть суд, то Грише это зачтется как одно из добрых дел, которое он успел сделать.
Університетський доцент Олекса Прокопович Чугуй підкреслив на ювілейному зібранні в письменницькому клубі потяг Тютюнникової душі до театральності, гри.
Ми Новий рік зустрічали, і я знову зрозумів, що Григор тяжіє до театральної публіки. А театральна публіка, я маю на увазі режисери, актори, які викладачі, вони своєрідні, вони грають певний момент у житті уже свої ролі і не свої.
Класик обростає з роками іграми уяви своїх сучасників. Один з поетів-харків'ян переповідав епізод з Ірпінського будинку творчості. Поряд з їдальною корпус для літначальства. Виходять письменники з обіду, а тут машиною приїхав Павло Загребельний, тоді причетний до спілчанської верхівки. Тютюнник картинно падає перед ним на коліна. «Батьку! Встань! Не встану, батьку!» Десь вона, ота жорстока гра душі та реальності, зійшла на трагедію. Ні від чого я так не страждаю, як від невдоволення собою. З любові й муки народжується письменник, іншого шляху в нього немає. Так писав чоловік, якому навесні 80-го забракло бажання й далі примножувати власні земні страждання. Накласти головою і накласти на себе руки, начебто про одне – смерть. Але хіба від деталізації фізичного фіналу духовний слід людини стане виразнішим, глибшим?
Летіла зозуля через мою хату.